На воді, на суші, у повітрі. Морпіх скрізь, де складно, де треба стояти до кінця і завжди там, де боляче. Морська піхота – це не лише про зброю і форму, це про вибір, про залишитись тоді, коли простіше було піти, про вперед, коли страшно, про до кінця, навіть якщо це кінець. Це не просто дух, що не згасає, це частина великої родини Військово-морських сил Збройних сил України.
тридцять восьма бригада морської піхоти – це частина родини Військово-морських сил Збройних сил України. Ми хоч і піхота, але морська. Які б завдання тяжкі не ставились в степах чи на річках, ми завжди там, де ми більш потрібні. По задачі звільнення бліндажа, ну це унікальна задача, тому зараз всі прекрасно розуміють, удари F P V-дронів, дуже тяжко під'їхати, підійти до лінії бойового зіткнення, але мотивація наших воїнів, вміння механіка водія бронемашини не склала труднощів під'їхати впритик до позиції противника, інженерам зробити свою справу, підрив бункера і штурмовикам зачистити цей бліндаж і зайняти його, і повернутися назад неушкодженими, ну, з мінімальними втратами. Один військовослужбовець зазнав кульового поранення в руку, але він вже в строю після реабілітації. Тому таких унікальних завдань по теперішній час у нас вистачає, де противник проривається і мотоциклами, і в пішому порядку, їх нічого не зупиняє. Але морська піхота на своїх рубежах, на своїх бойових лініях зіткнення зачищає нашу землю від підступного противника. В першу чергу ми навчаємо перемагати себе морально і фізично, а потім уже перемагати ворога на полі бою. Звичайно, таких моментів дуже багато і раніше, і зараз, коли морські піхотинці знаходяться на позиціях і по місяцю, і по два, де з логістичним забезпеченням інколи бувають труднощі. Забезпечення відбувається і наземними дронами, і повітряними дронами. Але морські піхотинці тримають фронт стійко. Кожен матрос, сержант, офіцер, який виконує бойові завдання, на зіткненні з противником, завжди йде до поставленої цілі, знищує ворога, як би це тяжко не було, побратимів своїх ніхто не залишає. Я впевнений, що це буде найпотужніший вид рода військ, омоложений і в особовому складі, і підготовлений, і мотивований, і в озброєнні. Ну, як далі, як еліта Збройних сил України. Бригади морської піхоти, в цілому морські піхотинці, так, це є фундамент військово-морських сил в цілому, як одної родини. Війна не обходиться, на жаль, без втрат, але ми всі повинні пам'ятати, що той, хто бореться за свою свободу, той завжди перемагає.
Кажуть, ми спадкоємці козаків, що ми, як ті човни, маленькі, маневрені, непередбачувані. Кажуть, ми нагадуємо вітер, що несе смерть. Хай буде так. У дев'яносто другому ми прийняли присягу, у дві тисячі чотирнадцятому не здались. У дві тисячі двадцять другому стали тією стіною, що тримала першу хвилю. Маріуполь, Вугледар, Херсонщина, Донеччина, Старомайорське, Покровськ. Це не просто географія, це рубці. Це ті місця, де ми залишили частину себе.
Починаючи з жовтня двадцять третього року, тридцять восьма бригада почала виконувати бойові завдання на Херсонському напрямку. Зачистка островів, пробивання маршрутів або пробивання якихось логістичних шляхів. Закринки дуже такі, що можу розповісти, це важкі бої. Дуже важко було проводити форсування річки Дніпра, дуже важко було проводити якісь логістичні моменти, а саме доставка провізії або боєприпасів. Під час висадки не дуже була змога дістатись прямо до берега, от, і тому драйверам е, зачастіше приходилося висаджувати особовий склад е, десь, ну, по груди, по пояс, тому вже як, як кому пощастить у воду. Коли ти йдеш е, по березі і бачиш е, тіла своїх е, загиблих побратимів або суміжних підрозділів, ти вже на підсвідомому рівні розумієш, що в нього має бути вода, їжа, якась провізія, боєприпаси.
От, і приходилось навіть просто забирати ці рюкзаки, аби вижити. Був такий момент, коли біля мене прилетів сто двадцятий, мене просто отак на дві секунди виробило, я встаю, стряхуюсь, намагаюсь зрозуміти, що де як. Зразу кидаю погляд на своїх побратимів, на свій особовий склад і починаю так, ну просто, просто їх рахувати. Ага, бачу всіх. І бачу ці погляди, які дивляться на мене і не розуміють далі, що робити. І тоді я розумів, що якщо я зараз на цьому моменті стопорнусь, то далі буде всі, важче всім. З метою запобігання деморалізації свого складу я почав проводити певні дії та певні процедури, щоб показати на власному прикладі, слідуй за мною, роби як я. Як на мене, найстрашніше бачити сльози дітей, у яких батьки не можуть повернутися з війни по деяким причинам.
Ми не святкуємо День В М С, ми його проживаємо. Наша історія не з парадів. Вона з води, з багна, з диму, з крику по рації, зі спогадів, які не дають спати, з братів, які не повернулись. І пам'ятаємо кожного, хто більше не з нами. Кожне ім'я з нами в строю. Навіки. Так, війна – це бруд, втрати і зрада. Але ми досі стоїмо. Нас хотіли знищити раз, потім ще раз і ще. А ми живі. Ми в строю. Ми б'ємось. Сьогоднішній флот – це ті, хто змусив ворога ховати свої кораблі в бухтах. Бо ми не боїмось. Ми навчилися воювати. Ми стали іншими.
У нас була ситуація на Покровському напрямку, коли ми, так сказати, запускали їх до себе на бронемашинах, а потім просто розвалювали вже просто хто як хотів. Працювали там і колективне озброєння, і піхота, тобто знищували вже, ну, я ж кажу, хто як хотів, вже як маестро там рулить і всі отак дійствують. Ще одна історія була про е, евакуацію поранених на дальній позиції, де тільки пішки всі туди заходили. Там було четверо поранених моїх людей з роти, і мій головний сержант роти сам визвався, каже, я поїду. У нього там, ну, камера на шоломі висить. Вони зарвались туди чисто на характері.
Під обстрілами розвернулись, поки грузили людей там, <clears throat> по ним скиди, прямо по ним працювали. Розвертались назад, і їм під машину лягла сто двадцята міна. Але, слава Богу, всі живі, неушкоджені, машина витримала удар і всі повернулися. Зрозуміло, що всі хочуть до своїх сімей, до жінок, до дітей, до батьків. Але на цьому не можна буде зупинятися. Тому що навіть коли все закінчиться, потрібно заново собиратись, потрібно тренуватись, нарощуватись, ну, все покинути точно не вийде. Тому що ми потім знову наступимо на такі ж самі граблі. Морська піхота – це сила, дух, єдність. Тобто я, я <laughs> ні в одному реченні це не вкладу, я не розумію просто, які завдання неможливі для морської піхоти. От якщо мені ставить старший, старший начальник мій завдання, я не думаю, як там спетляти від цього завдання. У мене одразу йдуть думки, як його виконати. Тому що ми тут для цього, ми боремось за це, тому ми бригада імені Петра Сагайдачного.
А поки хтось говорить про складну ситуацію, ми тренуємось, ми вчимось, ми б'ємось і ми не відступаємо. Ніколи.